Так, я почну рідною українською мовою. Хочу спершу спитати, чи можу я за вас помолитися? Можна, да? Но перед тим, як помолюся за вас, я хочу разом з вами помолитися. Ви ж вірите в Бога? Вірите, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за наші з вами гріхи і воскрес? Вірите? Добре. Дивіться, є слова, котрими душа людини спасається. Я хочу запитати, як ви гадаєте, коли прийде Господь? Ви ж вірите, що Господь прийде за нами, да? От вважаєте, а як би от зараз Господь прийшов? Ви впевнені, що ви були б з Господом на небесах? Хто 100% впевнений? Хто не впевнений на 100%? Хто на якісь відсотки? Ну, а є які, що не впевнені ви? Є такі, я так розумію, просто окей. А скажіть, а ті, хто впевнені, а чому ви впевнені? Які підвалини вашої впевненості? Так, виконуйте Слово Боже ще. Ваші варіанти. Друзі, спеціально, в принципі, я це роблю для тих, хто буде дивитися нас онлайн чи на відео. Так що?
Віруючий в Ісуса Христа на суд не приходить, а приходить від смерті в життя.
Господь нам обіцяв.
Так, добре. Зачотку принесете, то я все правильно, вірно по Біблії. А от що, ви в церкву ходите? Чого ви така впевнена? В церкву ходите, служите Богу, що ще?
Слово читаємо.
Все, молодці.
Виконуємо.
Всі відповіді у вас класні. Окей.
Знаємо Бога лично.
100%. Але ми кажемо, що і сьогодні пастор казав, батюшка Олександр, це ж православна реформаторська церква, правильно? Ви ж не в звичайній Іванівській церкві. Отець Олександр з матушкою сьогодні співали, <laughs> що і казали, да, що Слово Боже – це є Ісус Христос. Друзі, і Слово Боже каже, Христос сказав, що Слово моє буде на небесах нас судити. От що Христос сказав, можемо довіряти словам Ісуса Христа. Так? Амінь? Всім словам Ісуса Христа. Навіть апостол Павло казав, я вам кажу, братам, що краще бути одному. Але не я, а Бог каже, негарно бути одному. Тому, але словам Христа зможемо повністю довіряти на 100%. Так от, друзі, Христос сказав, що за двох речей людина може мати 100% впевненість, що буде з Богом на небесах. Перше – це віра в Бога. Хто вірує в мене, то що буде? Буде мати життя вічне. І друге, якщо хто буде сповідувати мене перед людьми, то я буду сповідувати перед Батьком Небесним. Друзі, якщо ви ніколи не сповідували Ісуса Христа як Господа і Спасителя при людях, пропоную зараз, щоб була повна впевненість, помолитися цими словами разом зі мною. Помолимося? Помолимося, друзі. Давайте за мною просто повторіть ці слова. Отець Небесний, Я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірую, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав. Браті і сестри, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Так, зараз можна паузу зробити в проповіді.